Так, ну а зараз ще один, як ти кажеш, Неля, страх у е, скарбничку, та, це ціни на пальне, яке взлетить, можливо, взимку вже, та?
Та, ну давай так, поки що потенційний страх, <laughs> не підтверджений.
Потенційно, та, це ж такі, знаєте, да, всі про це говорять, в телеграм-каналах розводять ці страхи, от, ну, а від цього ж, слухайте, і залежить ціни на все інше, тому що це ж логістика, правильно?
Ну, давайте, власне, розбиратися, які прогнози дають експерти. Всі деталі зібрав наш Олександр Ковальов. Він сьогодні на чергуванні. Саш, привіт тобі ще раз. Розповідай, що тобі вдалося дізнатися.
Привіт, колеги. Ну от дійсно так склалося вже історично, що ціни на пальне, вони такі, тема ця одвічна, дискутивна, і от щойно ціни затримуються на одному рівні, як водії вже починають переживати. І ну от більшість, я думаю, все-таки продумують варіанти про те, що будуть повзти ціни і далі вгору. Але от напередодні поспілкувався з усіма експертами, ем, почитав їхні думки, що кажуть і пишуть колеги, спираючись на думки знову ж тих самих експертів, і такий от підготував для вас уже невеликий матеріал з чіткими цифрами і прогнозами на цю осінь. Осінь. Власне, що буде восени, тому що ситуацію таку от трохи негативну підігрівають її різні телеграм-канали, де з'являються різні прогнози, такі от доволі невтішні. Але з того, що я дізнався напередодні, з того, що е, випитав, власне, у експертів, все не так погано, погано, як може здатися. І от, власне, якщо почати з такого загального, то у світі нині пропозиція нафти перевищує попит на неї. Ну, власне, це дуже гарна новина для нас уже, споживачів. Ну, до того ж, споживання нафти у Китаї, Індії, Бразилії виявилося нижче від очікувань. Рекордно за кілька останніх десятиліть зменшилася кількість закупівель нафти у Японії. І, ну, все це призводить в кінцевому результаті до того, що ціни на нафту не підвищуються, а є ймовірність до того, що вони трохи поповзуть вниз. Для нас це такий от вже дуже гарний сигнал. Щодо прогнозів цін безпосередньо на бензин, то, приміром, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн колегам із ер бе ка Україна заявив, що новини щодо начебто збільшення вартості бензину до сімдесяти гривень за літр є навмисними і свідомим нагнітанням панічних настроїв. От такі новини з'являлися в окремих, знову ж тих самих телеграм-каналах. Експерт каже, що наразі не бачить жодних передумов для подорожчання пального восени. Навпаки, він прогнозує, що вартість бензину може зменшитись. Крім того, в Україні є запаси пального, які закуповувались за попередніми цінами, що теж впливатиме на зниження його вартості. За попередніми оцінками, бензин може подешевшати орієнтовно на півтори-дві гривні за літр. Також експерти додають, що за останні два роки на ринку, ну, дефіциту немає пального, і це додатково страхує ринок від таких от необґрунтованих підня... від необґрунтованого підняття цін. Ще одним фактором, який має убезпечити пальне від подорожчання, це перехід до сезону його низького споживання. Під час високого сезону визначальними є, зокрема, аграрії. Тож, так як збір врожаю вже поступово завершується, зменшується попит на пальне, і тут вже А З С починають конкурувати між собою, боротися за нас, споживачів, ну і, власне, хтось може в цій боротьбі знижувати трохи ціни, що теж нам грає трохи на руку. Щодо диспалива, чимало переживань в українських водіїв виникло після атаки українських безпілотників на, на нафтопровід «Дружба». Точніше, не саме після цієї атаки, а після таких от гучних заяв Словаччини. От там заявляли, що це нібито може спровокувати подорожчання диспалива, яке постачається в Україну зі словацьких нафтопереробних заводів і виробляється з російської нафти. Однак паливні експерти тут заспокоюють і кажуть, що частка словацької солярки на українському ринку становить не більше десяти відсотків. Ну і замінити ці десять відсотків Україна може, і це вже нині не так і складно. Щодо цін на диспаливо, то от тут також у прогнозах є позитивна історія. Кажуть, що диспаливо може дешевшати на півтори-дві гривні за літр протягом цієї осені.
Так, Саш, ну чекай, дешевшення це ж не буде такий довгий процес, я так розумію. Він же колись зупиниться.
Щодо ось цього, ось цих півтори-дві гривні, про які я говорив, це вже кінцевий результат такого тривалого періоду здешевшення.
Так.
Ось ці півтори-дві гривні ми, ну, побачимо, ймовірно, на цінниках вже під кінець осені. Бензин і дизель буде поступово дешевшати, але вся ця історія позитивна вже закінчиться, ймовірно, на початку зими, у грудні, адже там вже ринок буде готуватися, власне, до дві тисячі двадцять шостого року. Ну, а от, власне, там вже буде підніматися акциз, і от грудень вже буде таким переломним моментом, і, і там ціни можуть поповзти такі трохи вгору. Ну, а на осінь, власне, такі от прогнози маємо, півтори-дві гривні. Очікуємо і сподіваємося, що все-таки побачимо їх вже е, і на цінниках на А З С.
Гойдалки, гойдалки, як завжди.
Там.
Спасибі. Саша Ковальов зараз трошки заспокоїв, бо про ці подорожчання у мене всі телеграм-канали говорять. Ось так. Ну, а за кілька миттєвостей, Нель, я пропоную нам оголосити тут анонс великий.
У нас чергова осіння прем'єра, друзі.
Так.
Правда чи міф? Нарешті будемо з експертами, ну, або підтверджувати, або розвінчувати. Ці такі на, на, народні та якісь, знаєте, такі м, е, міфи, які існують.
Всього на світі різного дуже.
От все розкажемо.
Угу. Класна рубрика.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб одного відсотка.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб одного відсотка. Новий сезон з п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.